Привіт, друзі! Я зараз в секонд-хенді. Сьогодні нова колекція. Трохи вам покажу. Ще не так багато людей. Що нам сьогодні виклали в секонд-хенді? Подивіться, які чашки. Ризька порцеляна за євро п'ятдесят, гіганти. Вони величезні такі. І блюдечка до них. Скільки блюдечка, зараз подивимось. За євро п'ятдесят теж. Ось таку красу можна взяти за три євро зараз. Так, що тут? Така кружка старовинна, ручка, вона нова. Це баранівка. Євро п'ятдесят баранівка. За євро п'ятдесят можна взяти. Уявляєте, яку класну кружечку. Так, що тут у нас? За дев'ять п'ятдесят такий графин. Нічого ж собі ціна. І до них такі три п'ятдесят чарочки. Кольорове скло. О, такий молочник за два п'ятдесят. Ще, ой, це, це кришталевий вже. Подивіться, велич, такий він не маленький і важкий, дуже важкий, сімнадцять євро. Це кришталь. Ну, це дорого, сімнадцять євро, я вважаю. Так, що це? Бачите, оце щось п'ятнадцять євро, цей чий самовар. Це гжель, здається, п'ятнадцять євро. Так, що тут маємо ми? Довбиш, чашка така легесенька. І два п'ятдесят баранівка. Така ел еф зет п'ять чашка. Легесенька, легесенька. п'ять. І п'ять блюдечка. Тобто за десять євро отримуємо таку чайну пару. Також сливочник за десять євро ел еф зет. А чайник скільки? двадцять євро чайник. Ну і ціни, я вам скажу. Ну, як для якісної порцеляни це недорого, да? І такі є тарілки пірожкові за три п'ятдесят. От ці тарілочки ел еф зет. Ну, от таку красу можна знайти ел еф зет сьогодні. Гжель. Бачите, за п'ятнадцять євро. Це типу, ну, а, ще бачите, в нього є скол. Так, що це, що це?
Броніці сім євро п'ятдесят центів, подивіться. Броніці сім євро п'ятдесят центів. Ну, така в гарному стані оця броніці. По чому такі а, ложечки? Такі собі і ціни я не бачу. Це кавовий євро, легесенький. Таких тут шість, цілий набор, але немає цього клейма. Ну, гарні дуже, дуже гарні оці. Так, що це у нас ваза? Ой, яка вона легка. п'ятнадцять євро. Ну і ціни у них на ці вази, на кольорове скло. Це для цукору три євро п'ятдесят центів. Так, хочу так вам показати, от як це все виглядає. Що це? Бомбоньєрки якісь. п'ятнадцять євро. Ні клейма, нічого немає, а ціна така. Ой, які графини. п'ятнадцять євро, бачите? п'ятнадцять євро, все п'ятнадцять євро. Корзиночки, кольорове скло. Ух ти, шість євро п'ятдесят центів. Хто полюбляє от такі речі, а це дванадцять п'ятдесят. До речі, можна придбати, хто полюбляє. три п'ятдесят старовинні чашечки. Легесенька, і це різка порцеляна. На жаль, нема блюдечок. Якщо б були блюдечка, да, які вони класні, дівчатка, за три п'ятдесят. М, Бачите, червоне, е, це клеймо, це старовинне клеймо, якісь там це роки, п'ятдесяті роки, да? Нема блюдечок. На жаль, а що робити, якщо нема блюдечок? Не буду брати. Бокали, бачу, вже сколи є, три п'ятдесят, тому вони три, а так би вони по десять їх продавали, якщо б не сколи. О, яка вона гарна корзиночка. п'ятнадцять євро п'ятдесят центів. Ну да, бачите, такі, така ваза є за п'ятнадцять євро. Матове скло, гарна ваза така. От такий вибір, дівчатки. Люди є, купують. Євро п'ятдесят це. Зі скла вам покажу.
Так, що ми тут маємо? Такі для гірчиць по євро. За євро п'ятдесят такий котик. Так, тарілочки такі на суп. Це Польща, дев'яносто центів. До речі, дуже легесенькі. Яка тарілка. п'ятдесят центів. Це ризька. О, пам'ятаєте, я вам показувала, хто дивиться, хто підписаний на мій канал і дивиться, дівчатка, подивіться, по сімдесят центів вони так і залишилися. Ніхто їх не хоче купувати, я в шоці. Так, тут такі тарілочки. Це Польща, дев'яносто центів. Потім є такі старовини. Ну, потерте золото, бачите, це Білорусь. Так, що у нас чашок? три п'ятдесят, оці ризька порцеляна, їх дві тільки. І оця, вона по сорок центів, якщо немає цінника. Так, що у нас ще тут? Подивимось. У них є такий тут куточок, він під ключами. І тут тільки треба запитувати в них, потім вони це відкривають і показують. А так не підійдеш. Дуже багато котиків, бачите? Якась там мавпочка. Що там з мавпою? Кабан якийсь. Ну, всі з радянських часів. Статуетки. Так, що тут з клас кришталя? сімдесят центів. п'ятдесят центів оця чашка. І... А блюдце скільки? Це все за п'ятдесят центів чи що? Ем... Не можу згадати, яке це клеймо. Це старовинна чашка. Скажіть, пролетарій, здається, це пролетарій, да? А я візьму, напевно, це. Мені подобається. Так. Це я вже купила, бачите, оце і це.
Що тут таке цікаве ще є? Це броніці. Євро п'ятдесят, яка легесенька вона. Ну, тобто от такий вибір, дівчатка. Сука. Цукерниця, чи це клеймо три п'ятдесят оця. Гарна така, да? Цукорниця. За євро. Яка ж це краса? Полтавська порцеляна. Але бачите, скольчик є. Ой, яка вона гарна. На жаль. Полтавська порцеляна наша, на жаль, скольчик є. Але дуже вона гарна. Так, що тут у нас? Ризька порцеляна, бачите? Ні. За п'ятдесят центів. Поки що так не дуже багато людей, тому я вирішила вам показати. Який набірчик цей, да? п'ятдесят центів. Все. Блюдечко з чашечкою. Ризької дуже багато. Суми євро п'ятдесят, але скольчик також є. Чайник який? Чайник. Ризька порцеляна, чайник. шість євро п'ятдесят центів. І три євро п'ятдесят центів. Кавова чашечка. І блюдечко три євро п'ятдесят центів. Вона дуже малесенька така. Так, от такий я вам максимально зробила обзор, щоб ви теж подивилися, що привозять в секонд-хенд в Естонії. І що я тут знаходжу в секонд-хендах в Естонії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, підтримуйте мій канал для подальшого його існування. Ой, подивіться, який кавовник гарний. шість п'ятдесят. Ризька порцеляна, бачите, вони так ціни виставили на чайники шість п'ятдесят. І все, як хочеш. Ой, який оселедник. Оселедник. три євро п'ятдесят центів легесенький. Да.
Баранівка євро п'ятдесят, оселедники баранівські. От такий вибір, мої хороші. Різка порцеляна два євро п'ятдесят центів сливочник. І шість євро п'ятдесят центів. Підписуйтесь на канал. Залишайтеся живими та здоровими. Пока-пока, мої хороші.